Приніс, дарував нам через Ісуса Христа. І сьогодні ця тема миру, як ви всі знаєте і розумієте, ця тема дуже актуальна для нас, для нашої країни, і я думаю, що для кожного з нас. Тому що на нашій землі вже майже 2 роки війна. Агресивна, безглузда, зла. І ми, я думаю, що багато хто з нас вже втратили хтось близьких, хтось знайомих, які загинули на цій війні. І я згадую, коли готував цю тему, я згадував той час, коли ми жили в нашому затишному будиночку під Гостомелем, наша родина. Ми прожили там 12,5 років. І у нас було багато планів. Я згадую, що тоді якраз наш бізнес, він починав стрімко зростати. У нас з'явився чудовий бізнес-партнер, з яким ми почали розвивати, примножувати. І я пам'ятаю, як ми планували в той день, 24 лютого, працювати і відправляти замовлення. У нас, ви знаєте, у нас на той час було дуже багато замовлень в нашому магазині, ми продаємо там по манікюру різні речі. Дуже багато замовлень було із Росії. І потім, коли почалася війна, дехто з росіянок нам писало: "Поверніть гроші". А ми їм відповідали: "У нас все заблоковано, ви напали на нас, а то не наші справи, повертайте". <laughs> Знаєте, це дивно, і сьогодні це теж дивує, наскільки неадекватно ведуть себе ці люди. Але тоді, в один момент, наші плани були зруйновані. І наше життя змінилося, тому що ми прокинулись спочатку, коли бомбили Київ, бомбили аеродроми, потім зранку над нашим селом, над нашим будинком полетіли гелікоптери, і почався бій. Ми бачили, як збивали ті гелікоптери, як ми не розуміли ще, що відбувається. І зібравшись, схопивши все, що ми могли, встигли, і все, що помістилось в наші машини, ми виїхали. Я розповідав вже цю історію, не буду знову повертатись. Ви знаєте, я згадав її тому, що подумав про Марію і Йосипа.
Ви пам'ятаєте, де вони жили? В Назареті. В Назареті. Це було місце, да, де жила родина Йосипа, Марії. І от, уявіть собі, 9-й місяць. Вже залишаються там якісь ще трошки, да, до народження немовля. Що роблять люди, які очікують дитину? Там вже все наготовлено, да? Вже все сплановано. Бабки, чи як там ці повитухи, які, пам'ятаєте, да, приймали роди. Друзі, це було пророцтво про народження Сина Божого, Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Я не знаю, чи розуміли вони на той час, чи пам'ятали вони про це пророцтво. Але вони прийшли і в дорогу. Сьогодні з нами теж трапляються різні події в житті. І іноді бувають такі події, коли ми не розуміємо, що відбувається, чому це відбувається. Друзі, хоча про нас і напише пророк Михей, але ми знаємо, що у Бога є своя книга, де написано все. І у Бога написано все, що стосується і нашого життя теж. І ми знаємо, що наші судьби,
Долі.
Долі, дякую, що наші долі в Божих руках. Що б не відбувалося, ми впевнені, що це в Божих руках. Слава і подякуємо за це. Далі в Євангелії від Луки, другий розділ з 9 вірша. Ми читаємо, що коли Ісус народився, ангели з'явились пастухам і сповістили їм. Так, це я читаю переклад Куліша, по-моєму. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі спокій у людях добра воля.
Друзі, перше, на що я хочу звернути увагу, ангели співали цю величну пісню, цей гімн, і вони говорили, вони славили Бога, і вони говорили про те, що на землі тепер спокій. Мир, друзі, на землі тепер мир. Ми знаємо, що це слово означає також мир. І в людях добра воля. Отже, це немовля, яке народилося, воно принесло цій землі спокій, мир. А друге, про що я хочу вас запитати, коли я готувався, я подумав знову про те, чому саме в яслях? Чому Ісус народився в яслях? І ми знаємо, ми можемо багато говорити про те, що йому не знайшлось місця, да, що він не народився, як ми співали минулого служіння, як там слова, не в хоромах царських, да,
В царском доме, а на соломе.
а в яслях народився наш цар. Але знаєте, про що я подумав? Я подумав про те, друзі, де народжується Христос в людях, в наших серцях. І ви розумієте, що собою уявляють наші серця, коли там народжується Христос?
Ясно.
Це <laughs> так, це саме у тій яслі, де ота грязюка, де оті тварини, да, як мають їжу, да, де вони зберігаються. Це те, що для Бога уявляє кожне серце людини, гріховної людини, людини без Бога. Це не те, про що Він замислювався, коли створював людину. Ми були створені, щоб перебувати в красі Божого храму, да, в Його присутності. Але ми опинились от у цій грязюці серед тварин. І саме там народжується Христос і освячує нас. Амінь. І мир, який дарує нам Бог, друзі, це не про війну. Це не про те, що на цій землі в один момент зникнуть війни, агресія, зло. Ні. Ми розуміємо з вами мир, який дарує нам Бог. Мир, в якому ми живемо з Богом.
Це про інше. Бог дарує нам мир для того, щоб ми розповсюджили його навколо себе. Це мир, який не залишає нас при будь-яких обставинах. І це мир означає, що ми з вами маємо прощати тих, хто нас ображає, любити тих, хто нас не любить. Це те, до чого нас закликає Господь. І у цьому році, коли ми переживаємо війну, повертаючись до цієї розповіді, згадуючи той час, коли ми виїхали, залишивши наш затишний будиночок, де ми так довго прожили, ми їхали, не знаючи куди. Але я зараз, згадуючи про це, я розумію, що в мене не було страху, не було хвилювань. В мене дійсно перебував той мир. Я розумів, що ніякий Путін, ніяка війна не може відняти цей мир. Цей мир – розуміння того, що Бог залишається з тобою при будь-яких обставинах. І це є найголовніше. Отже, друзі, я хочу закликати вас творити мир у цьому світі. Будемо добрі до інших. Давайте пам'ятати про це. Бог закликає нас робити це. Будемо прощати тих, хто нас образив, любити тих, хто нас не любить, молитися за мир у світі. Нехай Господь благословить нас у виконанні цього. І зараз я хочу запалити цю свічу миру. Давайте піднімемось для молитви. Закликаю вас відкривати свої серця з молитвою до Бога.
Дякую тобі, Боже, за той мир, який ти приніс нам через жертву Сина Твого 2000 років тому. І зараз ми маємо можливість відкрити серця свої, прийняти Його з усією відповідальністю, Господь.